На території України, де природа щедро дарує різноманітні кліматичні явища, нерідко можна стати свідком захоплюючих і аномальних подій. Під час літніх злив з неба може падати величезний град. Аномальна спека нерідко стає причиною пожеж, які спричиняють знищення лісів, тління торф'янників та задимлення і погіршення якості повітря. Потужні вітри здатні створювати піщані бурі.
Десь тут «Жигулі» були. Вот это жесть.
Водяні смерчі та торнадо стали все частіше спостерігатися в нашому регіоні. Коли ж грозові хмари розсіюються, на небі з'являється яскрава веселка, яка нагадує про красу навіть після бурі. Наша планета здатна дивувати і вражати, тому приготуйтеся до захоплюючої подорожі в світ неймовірних природних явищ, де стихії не лише вражають, але й відкривають нам свої таємниці та показують себе зі сторони, про яку ми нічого не знаємо. У сьогоднішньому відео ми підготували для вас унікальні природні явища світу, тож не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватись на наш канал Химерія. Ваша активність додає мотивації створювати ще більше цікавого контенту. А ми розпочинаємо. Уявіть собі ніч біля підніжжя вулкана Іджен в Індонезії. Все навколо темне, але раптом на схилах починає сяяти яскраво блакитне полум'я. Це не магія, це блакитна лава, одне з найрідкісніших природних явищ на Землі. Насправді лава не змінює свій колір. Блакитне сяйво з'являється через сірку, яка виходить з вулкана разом із газами. Коли сірка зустрічається з повітрям, вона починає горіти, і ми бачимо яскраві блакитні вогні. Температура цього полум'я понад шістсот градусів Цельсія. Вночі це явище виглядає особливо ефектно, притягуючи туристів і науковців. Хоча виглядає це красиво, насправді воно дуже небезпечне через токсичні випаровування, які супроводжують горіння сірки. А зараз ми перенесемося в холодний зимовий ранок, коли сонце лише починає підійматися над горизонтом. Але замість звичайного сонця на небі з'являється цілих три. Це сонячні пси – оптичне явище, яке виникає, коли сонячне світло проходить крізь мільйони маленьких кристалів льоду в атмосфері. Ці кристали діють як призми, заломлюючи світло, і створюють дві яскраві плями з обох боків сонця. Коли умови в атмосфері ідеальні, ці плями можуть виглядати як два додаткових сонця, розташовані на одному рівні з основним. Це красиве й досить рідкісне явище, яке багато людей плутають із гало або іншими оптичними феноменами природи. Проте кожен, хто бачить це явище, не може не захопитися тим, як чудово природа може змінити наше звичне сприйняття світу, перетворивши звичайний схід або захід сонця в незабутнє видовище.
Всі ми без проблем можемо уявити берег океану, де хвилі накочуються на пісок. Але цього разу вони незвичайні. Вони вкриті густою білою піною, яка виглядає так, ніби хтось вилив на пляж величезну кількість мила. Це пінні хвилі. Ще одне незвичайне природне явище, яке іноді можна побачити в різних куточках світу. Пінні хвилі утворюються через те, що вода в океані насичується різними органічними речовинами. Коли ці речовини змішуються з солоною водою та збиваються сильними вітрами і хвилями, вони починають формувати густу піну. Під час шторму або сильних вітрів її може бути настільки багато, що вона покриває величезні ділянки берега. Іноді навіть до кількох метрів у висоту. Виглядає це дуже видовищно, ніби природа вирішила влаштувати пінну вечірку. Такі хвилі можуть бути досить густими і покривати все довкола, навіть прилеглі будівлі та автомобілі. А зараз ми поговоримо про вогняний смерч. Це одне з тих природних явищ, яке викликає одночасно захоплення і страх. Таке явище виникає, коли гаряче повітря від пожежі швидко піднімається вгору, створюючи вихор через різницю температур і тиску. Полум'я затягується в цей вихор і утворює вогняний стовп, який може досягати висоти декількох десятків метрів. Вогняний смерч може рухатися з шаленою швидкістю, переносити палаючі уламки на великій відстані та створювати нові осередки пожеж. Це явище настільки небезпечне, що навіть досвідчені пожежники намагаються триматися від нього подалі. Вогняний смерч важко контролювати, а його непередбачуваність робить його серйозною загрозою для будь-якої місцевості. Вогняний смерч нагадує нам, наскільки потужною і непередбачуваною може бути природа, здатна створювати видовище, від якого неможливо відвести погляд, але яке приховує в собі небезпеку. На півдні Англії, на узбережжі Дорсетшира, відбувається одне з найцікавіших морських явищ, яке вражає спостерігачів своєю незвичністю. Тут, під час припливу, звичні хвилі раптово роздвоюються, створюючи враження, що вода обирає різні шляхи до берега. Це явище виглядає так, ніби хвилі змінюють свою форму, перетворюючись на кілька паралельних ліній, які рухаються до піску. Вважається, що таке роздвоєння хвиль може бути пов'язане з рельєфом морського дна, яке може створювати особливі умови для формування хвиль. Також не можна виключати впливи морських течій і вітру, які взаємодіють між собою. Ці хвилі часто спостерігаються після штормів, коли море відновлюється після бурі. Така унікальність притягує туристів і науковців з усього світу.
На заході Данії, особливо восени та взимку, відбувається унікальне явище – Данське чорне сонце. Це явище виникає, коли тисячі журавлів, мігруючи з півночі, збираються в околицях містечка Сілкеборг. Коли птахи злітають у повітря, вони утворюють величезні зграї, які створюють вражаюче видовище. Вони літають у складних фігурах, формуючи величезні потоки, які виглядають як чорна хмара на небі. Це явище стає особливо помітним і вражаючим на заході сонця. Данське чорне сонце – це не лише красивий вид, а й предмет дослідження для вчених. Вони намагаються зрозуміти, як журавлі орієнтуються у повітрі і координують свої рухи. Чи птахи використовують інстинкти чи сигнали один від одного, щоб злетіти і знову зібратися? У деяких регіонах світу, особливо в холодних кліматах, можна спостерігати унікальне природне явище – утворення льоду з великими бульбашками. Цей феномен є результатом специфічних умов, що поєднують холодну погоду і наявність метану в воді. Метан – це газ, що виділяється з дна озер внаслідок розкладання органічних речовин і може накопичуватися у воді. Коли температура падає, цей газ може взаємодіяти з водою, створюючи унікальні кристали льоду, які мають особливу структуру. У результаті з'являються незвичайні підводні утворення, які можуть виглядати як великі бульбашки льоду. Ці кристали льоду на озерах з метаном часто виглядають так, ніби під водою приховані великі сніжні кулі. Однак це явище може бути небезпечним. Коли лід трісне, метан може вивільнитися у повітря, створюючи ризик вибуху. Тому варто бути обережними, перебуваючи поблизу таких метанових озер. Наступне природне явище має назву хмари ранкової слави. Це захоплююче природне явище можна спостерігати в певних регіонах світу, особливо в Австралії. Ці хмари мають унікальну форму – довгі смуги, які нагадують велетенські хвилі або спіралі. Вони часто з'являються вранці, перед тим, як температура починає підніматися. Ранкові хмари слави утворюються, коли холодне повітря зустрічається з теплим, в результаті чого виникають хвилеподібні утворення в небі. Це явище може тривати лише кілька годин, але виглядає неймовірно вражаюче. Ці хмари привертають любителів природи, фотографів та блогерів. Адже їхній незвичайний вигляд створює захопливі картинки. Однак хмари ранкової слави складно прогнозувати, що робить їх ще більш загадковими.
А зараз, продовжуючи тему, ми перейдемо до такого терміну, як двоопуклі хмари. Це одна з найбільш вражаючих форм хмарності, які можна спостерігати в небі. Ці хмари мають характерну вигнуту форму з опуклостями, що нагадують великі скляні кульки і часто виглядають, ніби плавають на великій висоті. Двоопуклі хмари утворюються на висотах від двох до семи кілометрів, коли волога з нижніх шарів піднімається і конденсується в умовах, що сприяють формуванню таких унікальних структур. Їхня форма виникає через різницю в температурі та тиску, а також взаємодію з вітром. Ці хмари часто передують змінам погоди. Двоопуклі хмари можуть бути неймовірно красивими, особливо коли сонце проникає через них, створюючи вражаючі світлові ефекти. Спостереження за двоопуклими хмарами викликає захоплення, адже вони з'являються раптово і швидко змінюють свою форму. Ще одне дивовижне природне явище – це світловий стовп. Цікаве природне явище, яке можна спостерігати в холодні ночі. Ці стовпи виглядають як вертикальні промені світла, які можуть досягати десятків метрів у висоту. Вони утворюються, коли маленькі кристали льоду правильно розташовані у повітрі і заломлюють світло. Світлові стовпи можуть мати різні кольори. Вигляд стовпів залежить від джерела світла та розміру кристалів. А чи знали ви, що вода може світитися? Світіння води – це захоплююче природне явище, яке можна побачити в деяких водоймах, особливо в морях і океанах. Воно зазвичай виникає через мікроорганізми, такі як фітопланктон, які здатні світитися у темряві. Коли ці організми активізуються, наприклад, під час хвиль або руху води, вони випромінюють світло. Це створює враження, що вода світиться блакитним або зеленим світлом. Світіння води не лише приваблює туристів, але й є важливим елементом для вивчення морських екосистем. Це явище допомагає науковцям зрозуміти, як мікроорганізми взаємодіють з навколишнім середовищем. На черзі прийшов час поговорити про піщані бурі. Це природні явища, що відбуваються в сухих і пустельних місцевостях. Такі бурі можуть бути дуже потужними, затуманюючи видимість на великій відстані і завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Вони можуть руйнувати рослинність і впливати на тварин, а також викликати ерозію ґрунту. Підняті в повітря піщані частинки можуть погіршувати якість повітря, що створює проблеми для дихання. Спостерігати за піщаними бурями може бути вражаюче, адже величезні хмари піску рухаються по горизонту. Проте важливо пам'ятати про їхню небезпеку та вплив на здоров'я. Також останні роки ми можемо спостерігати піщані бурі в Україні, зокрема, до України доноситься вітрами пісок Сахари.
Десь тут Жигулі були.
Вот это жесть.
Відео про піски Сахари і що вони приховують, ви можете переглянути на нашому каналі Химерія. Продовжимо нашу подорож через долину смерті у Каліфорнії. Тут можна побачити цікаве явище – рухомі камені в пустелі. Ці великі камені, що лежать на землі, можуть рухатися самостійно, залишаючи сліди. Камені рухаються через поєднання сильного вітру, льоду та особливих умов ґрунту. Уночі, коли температура падає, волога навколо каменів замерзає. Потім, коли температура підвищується вдень, лід розтає, і сильний вітер може зрушити камені з місця. Наступний феномен може звучати як мрія рибалок. Аномальний дощ з риби – це цікаве явище, яке може трапитися під час сильних торнадо, коли потужні вітри можуть піднімати легкі об'єкти, такі як риби або жаби, з водойм і переносити їх на великі відстані. Коли буря вщухає, ці тварини можуть падати на землю разом з дощем, створюючи враження, що йде дощ з риб або жаб. Такі випадки були зафіксовані в різних країнах і завжди викликають подив у людей. У цьому відео не могли ми оминути тему північного сяйва. Це неймовірне природне явище можна побачити в полярних регіонах. Воно виникає, коли заряджені частинки від сонця взаємодіють з магнітним полем Землі. Ці частинки потрапляють в атмосферу, де зіштовхуються з газами, такими як кисень і азот. Це створює яскраве світло, яке може мати різні кольори. Північне сяйво зазвичай можна спостерігати в країнах, близьких до полюсів, а останнім часом все частіше можна побачити у північних регіонах України. Найкращий час для спостереження – це зимові місяці, коли ночі довгі і темні. Це явище не тільки вражає, але й допомагає науковцям зрозуміти, як сонячна активність впливає на Землю. Останніми у нашому списку будуть смерчі або ж торнадо. Це сильні природні явища, які виникають під час грози. Вони виглядають як колони повітря, що обертаються і спускаються з хмари до землі. Торнадо формуються, коли тепле вологе повітря зустрічається з холодним і сухим повітрям. Це створює сильні вітри, які можуть почати обертатися. Торнадо можуть мати дуже високі швидкості вітру і бути дуже небезпечними. Вони можуть знищувати будинки, дерева і навіть забирати життя. Сила торнадо вимірюється за шкалою Фудзіти, яка оцінює їхню потужність на основі завданої шкоди. Хоча торнадо можуть бути руйнівними, сучасні технології метеорології допомагають передбачити їхнє формування та рух, що дозволяє людям підготуватися до загрози. Торнадо теж трапляється на території України, але, на щастя, його потужність не має таких значних катастрофічних наслідків, як в багатьох регіонах світу.
А на сьогодні у нас все. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш канал Химерія та ставте вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!